Всім привіт, ребята! З вами, як завжди, Hayron, і сьогодні я покажу, як деградував маппінг. І скажу, що це повний капець. Вибачте за те, що я деякі слова не вмію виговорювати, але ми приступаємо до ролику. І хочу сказати, чому ж так сталося. Так сталося, тому що багато на Ютубі дітей вже каналів собі поробило. Ну, так само, як я. Ладно, це була шутка. І в зв'язку з тим, що більш вони нічого не вміли робити, вони перейшли до мапінгу і почали робити всякі відео. Але одної програми, якої школярі робили відео, це була Європа провінції, ну такі мирові провінції. Ну, ви так і розумієте. Але саме головне ж то, що вони говорили, ніби як ігра не грали. Хоча це була програма. І зараз буде просто екшен. Саме ж головне, вони портили мапінг, який я любив. Ну, я любив нього робити. От, наприклад, якщо взяти, подивитись, як вони просто на якісь провінції тикають спеціально. Ну, понятно, що. А от я, відміну від них, хоча б малюють, ніби захватують територію. Але відео я своїх нічого говорю, а от там вони говорять. І ви розумієте, що з таким припливом хейта просто можна якось же ж жити? Ні, невозможно. А от вони живуть. Ладно, ладно. Ну, але якщо так подумати, що це вже перебір, то ви будете праві. Тому що, ну, ви бачили, як вони знімають. Одні навіть монтувати не вміють. Я хоча б то монтую свої ролики, щоб не було такого позора ще на весь. І зараз буде хвилиночка крінжу, так що наливайте собі чайочок, а ми до цього крінжа зараз будемо приступати.
Пора Германской империи восстать.
У мене одне питання: для чого? В Германії дуже добре живеться.
Это задумал. Ладно.
О, СССР появився. І знову він ще й по тим провінціям тикає. Все, вже Балтику зараз візьме під контроль.
Молдова.
Ну, як завжди, Україну взяв під контроль. Зараз ще й Молдову буде брати. Прекрасно.
Матюкається. У мене одне питання в цього автора відео. Як він ж його робив? Матюкаючи?
Казахстан.
Да що ж тебе Казахстану вже не устраює? І його забрав СССР. Ну, як завжди, комуністи вчать завжди забирати всі території, всі повертати території. Ну що ж, ви побачили крінж в цьому відео, що ще не було. Ну і я вам хочу побажати такого, щоб ви більше не бачили такого. Ну і я б не бачив такого. Ну це просто крінж. Там по голосу він якось тихо даже говорить. Ну ладно, я теж так деколи говорю, ну там просто якийсь дичь. Він захватує СССР. І одне питання в мене. Як там Молдова змогла захватити якусь територію СССР? Ні, ну це просто крінж. Зробимо висновок. В цьому відео, що ще не було, це ми вже розбирали. Тут, понятно, це якийсь школяр надивився про СССР своєю пропагандою. Ну і що ж? Відтоді ми визначили, що такі школярі мають просто не високу, звісно, аудиторію, там мало переглядів. Тільки 40 переглядів в нього було, але скажу, що це просто якась дичь. Щоб якась штука набрала 40 переглядів, ну це, я, звісно, знаю, що це дуже мало, але для мене Зараз було. Ну, не зараз, звісно, вже раніше було. 40 переглядів це нормально. Ну, подивлячись на мою всю статистику, це, звісно, да. Але так-то ці всі мапери, які нібито так СССР згавляють, просто надивились свої пропаганди і все. Але я, звісно, не проти СССР, да. Але ж я хоча б роблю відео, які відносяться до тому, що було раніше, а не тому, що є зараз, чи буде в майбутньому, чи взагалі в інших місцях. Ви ж бачите, як я роблю, як вони роблять. Він просто потикав на якісь провінції. Я теж зараз можу скачати цю програму і потикати по тим провінціям. І що саме головне, так вони ще й хоч не популярні, але на них дивляться ті самі малі школярі і починають знову ж таки теж знімати. Але я хочу вас попросити, ніколи не знімайте оці маппінг, особливо по цій програмі. Да, я знімав раніше, і в мене хоча б якісь були просмотри. Ну, я можу вам порекомендувати робити так само, як я, типу якісь війни, які були раніше, я по історії. Ну не тако, я не советую вам робити, щоб було як раніше. Ну, робити всякі імперії, отак далі. От робити, які війни були раніше, оце було б цікаво. Ну, але школярям це не сильно зараз дуже цікаво, вони зроблять якийсь висер і все. Але головне, дякую за те, що ви продивились моє відео. Ідею я, можна сказати, так взяв в Грегорі Кріпера. Ссылку на його канал я вставлю, так що всім пока. Всім пока, а я пішов дивитись YouTube.